Чи можуть ці миші, що стрибають, змінити спосіб тренувань астронавтів? На думку дослідників зі США, саме стрибки можуть звести до мінімуму ризики для здоров'я астронавтів під час тривалих космічних місій, наприклад, на Місяць чи Марс.
There is good evidence that astronauts, even period of 2 months, experience the very early signs of osteoarthritis.
Є вагомі докази того, що в астронавтів уже за кілька місяців починають проявлятися ранні ознаки остеоартриту. Це відомо з аналізу крові. Тож якщо вони щодня витрачають більше як 2 години на тренування, біг на доріжці, їзду на велотренажері та підняття ваги, це шкодить здоров'ю.
So even if they spend more than 2 hours a day working out, doing running on a treadmill, biking, that is not healthy.
Треба знайти щось інше.
So we need to find something else.
Науковці кажуть, що умови невагомості можуть зруйнувати хрящ у суглобах лише за кілька місяців. Як показали тести на мишах, астронавти, ймовірно, зможуть підтримувати здоров'я своїх хрящів і суглобів під час тривалих польотів на Марс і назад, виконуючи стрибкові тренування. Команда університету Джонса Гопкінса виявила, що в мишей, яких по 9 тижнів обмежували в русі, проявилися ранні ознаки артриту. Водночас у мишей, які виконували стрибкові тренування тричі на тиждень, хрящ був товстішим і здоровішим із нормальною клітинною структурою.
So we got very promising results because the increase in cartilage thickness we saw is very significant, thickness and volume.
Ми отримали дуже обнадійливі результати, бо товщина хрящів збільшувалася значно. Також ми побачили, що щільність їхніх кісток була вищою.
There is also a positive effect on bone density, which was expected.
Це наслідок таких тренувань.
Starliner spacecraft visited NASA's International Space Station as a pilot on Space Shuttle Atlantis in 2009 and served as a flight engineer for Expedition.
Науковці кажуть, що потрібні додаткові дослідження, щоби підтвердити, що така фізична активність так само сприятливо впливатиме і на людей.
Expeditious work. It's not unnoticed.